Одразу перейдемо до складів грачів сьогодні команд. Почнемо з Сокола, який є господар майданчику за протоколом. Зараз після цієї атаки Михайлюк зараз прориває сам, тут рятується команду Середа. Ну і далі польові гравці команди Сокіл. Третій номер це Костянтин Михайлюк. Зараз якраз він прориває поперечний, рятує ворота Футзал Дніпро. І бувають зараз дніпряни. Максим Макоєвець. 13-й Святослав Вікнянський, 14-й Максим Осадчук. Зараз забиває у нас тим часом. Сокіл забиває у нас, відповідно, Михайлюк, який одразу вдалося відступити зараз свої ворота Соколятам. Зараз вже йде вперед Михайлюк. Михайлюк зараз саме йде далі. Михайлюк забиває зараз знову. На третій хвилині зараз забиває Костянтин Михайлюк і фактично де пас на Степана Гладких, то проти нього уважно діє Поліщук. Зараз Гладких іде подачу на Мельниченка, то привалить Савчук зараз свою команду рятує, Мельниченко на підбиранні. Приває зараз Гладких, але знову таки прямо в руки йому залишається. І зрештою у нас, як він перед цим рахунок 2-0 на користь Сокола. Савчук пас іде у вільну зону на Поліщука, тут далі на Ткача віддає, пробиває зараз Ткач, і Хрестовина рятує зараз ворота Сергія. Далі прострілює, він тут не отримав цей простріл ані Ремішевський, ані також Вікнянський. Зараз контрвипаду Футзал Дніпро 3 в 1, зараз атакують дніпряни, зараз забивають вони. Забиває у нас у цьому епізоді Селіванов. Ну, міг би, в принципі, і пас він віддати, але Макоєвця, коли не отримав ушкодження. Ну і зараз так само Шуст міняються четвірці, вже першій четвірці Михайлюка, знову ж таки, через ушкодження. Зараз моменту Філімонова зараз не даємо. Зараз через Дімера, через свого вратаря. Ткач зараз пас на тож таки Філімонова не забиває зараз він. Також Мельниченко і разом з ними також діє в цьому квартеті. Рахунок, нагадаю, 2-1 зараз. Де перед футзал Дніпро Селіванов, далі саме де Селіванов. Селіванов прострілює зараз автогол у нас. 2-2 рахунок стає і власні ворота зараз забиває Березовський. Під цю серію пенальті. Забиває зараз Михайлюк. І забиває зараз Савчук. Другий удар у Сокола. І забиває зараз Ткач Савчука. І таки забиває зараз Мельниченко. Отже, Філімонов проти Стельмаха. І не забиває зараз Філімонов! І забиває зараз Селіванов! Рахунок стає на користь Футзал Дніпро. І Селіванов виводить свою команду до півфіналу.